двадцять четвертого травня з нагоди святкування Дня міста та Дня велосипедиста України у Кременчуці відбудеться велопарад. Організатори запрошують долучатися всіх прихильників велоруху.
Панове, ви всі узнали цю місцину. Це Палац культури «КрАЗ». Саме тут, двадцять четвертого травня о вісімнадцятій годині, стартує наш благодійний велопарад.
Маршрут буде традиційним. З Палацу культури «КрАЗ» учасники проїдуть проспектом Свободи до залізничного вокзалу, потім вулицею старшого лейтенанта Кагала, вулицею Небесної Сотні і виїдуть на вулицю Соборну. Фінішують на площі Перемоги. За доброю традицією, парад буде благодійним.
Цього разу, як і минулого, ми збираємо донати на виробництво димових шашок ініціативною групою з Кривого Рогу, яка називається «Залізна сотня».
Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.